Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Е, сьогодні у нас на ремонті <clears throat> така от техніка була колись гудлаком, звісно, не оригінал. Оригіналу ви зараз в даний час не знайдете і вже давним-давно він пропав. Е, що тут було? Розібрав частково, вона давилась, <clears throat> давилась під навантаженням, там щось йшла в рознос, не працювала. Те, що я показував на камеру, от відкручений текстоліт, це часто, то кажуть, болячка їхня, вони відкручуються. Їх потрібно проклеювати і дебело проклеювати на зелененький, як то кажуть, фіксатор. Тобто е, не слабої, а жорсткої, як то кажуть, міцності. Але тут іще одна проблема, це ж гуляє підшипник. Потрібно повністю розбирати і перепресовувати підшипник або один, або два. Е, і щеплення от стерте, щеплення немає, і сам поршень я показував, що щось там трішечки не так, тому що, е, тому що воно там все чорненьке. Кільця ходять, але вони отут можуть ходити, а з бочку зазвичай вони прилипають. Або, ну, зазвичай вони чомусь прилипають зі сторони магнету. Чому так? Е, нема у мене на це відповіді, зовсім немає. І от іще, от іще основна проблема, але це не проблема. Е, відірвало шляпку, прийдеться оце все місце нагрівати до усрачки феном і відкручувати цього гвинта. Висверлювати не намагайтесь. Якщо щось пішло не так, то вже звідси встановлюєте гаєчку, а зі сторони бака ставите болт там, наче тридцятка. В общем, картерний. То той, що йде на картер, то от з такої довжини встановлюєте гвинта і все, але ж, звісно, проклеюєте, навіть якщо ви гайку берете із отою спец, спецгровером, ну, на кінчику йде пластик завальцований, все рівно проклеюйте, не жартуйте з цими гвинтами. Розбираю, розбираю і дивлюся, що там, як там далі закопане. Розбираю, ну, вже поза камерою, тому що, ну, всі все бачили, що і як, а потім уже включусь. Гвинти всі повикручував, так як і обіцяв, розбираємо разом. Хрена собі. Приклеїлось.
Циліндропоршнева візуально, тобто гільза. Там якісь напливи, але то від масла напливи. Напилення ціле. Від масла вон напливи, то вона не репнута, ні. Все ціленьке, ідеальне. <clears throat> Єдине, тут потрібно буде так от ножичком. Вікно трішечки залоїло, ото все чиститься. Вишкрябується отак от. Ну і чиститься. Кільця. <clears throat> Кільця ходять ідеальненько, але поршень чорнесенький. Потрібно буде почистити канавки. Канавки і сам поршень від нагарчика. Картерину. Картерину потрібно буде вимити, що вона грязненька. Легенько бити можна, жорстко бити не можна. Так що <clears throat> підшипник наче і ціленький, але він лювкотить. Колінчастий грязний, але він цілий. То це все повимивається і все буде, як то кажуть, добре. Коли міняються підшипники, знімайте модуль запалювання. Тому що, тому що при нагріві посадки під підшипнику тепло, як, як то кажуть, розходиться по цій картерині і йде до самого модуля. Або ви трішечки якось там феном щось там десь не так зробите і розплавите якийсь проводулік, то краще зніміть його зовсім, поки ви це все діло робите. І отакого от, якщо ви просто користувач, а не ремонтник, отакого не допускайте ні в коєму разі. Отаке от, ну, чистіть. Воно все чиститься. Отак от. Ні, заїдьте там на шиномонтаж, попросіть компресора та дмухніть оце все. Це все какочку. Дмухніть. Не, не потрібно воно тут вам.
Оце от буде впливати на ваш нагрів, як то кажуть, і охолодження вашого двигуна. Тобто нагрів буде більший, охолодження буде довше. Якось так. Ущільнювачі, звісно, вони також міняються, навіть якщо ви візуально бачите, бачите, що вони ідеальненькі, там, ідеальненькі, там кромочки ідеальненькі. Але от він, він дубовий, це по-перше. А по-друге, в жодному разі при перепаковці підшипників або самої заміни колінчастого валу не лишайте старі ущільнювачі. І все буде добре. Тому що якщо у вас немає насоса для перевірки герметичності, то це буде біда іще та. У мене був випадок, коли вона пройшла тиск, а на вакуумі вона тягла повітря. От вони вже, як то кажуть, пластмасові стали. Не пластмасові. Воно все задубіло. Ущільнювачі можуть прослужити вам один рік, два роки, три роки, п'ять років, шість років, сім, десять. Але при заміні е, безпосередньо там колінчастого валу або е, іще чогось, тобто при розпаковці безпосередньо е, самого картера, тобто навіть якщо ви будете міняти просто оцю от прокладку, хоч і як, якби пробиває дуже-дуже рідко, але пробиває. І інколи також е, причини ви не бачите, а е, зазвичай те, що було у мене, то пробивало от у цьому місці. Її не видно. Її можна побачити, е, як то кажуть, щоб уже, ну, точно-точно, це коли ви е, зняли вже все, навіть якщо ви бак знімете, то буде вид, видно просто воно все, ну, мокре. Мокре може бути через ущільнювач, через бачок, через шлангочки, те, що шлангочки підтікають, мокре. Але ви не побачите, що отут от прокладка пробита. Лише коли ви знімете циліндропоршневу групу, а можна її не знімати, просто налити е, палива е, через свічний отвір в картерину, щоб воно набралося десь отак от. І тоді ви побачите, що звідси соплить. А якщо буде от звідси також, ін-, інколи було також, але не з цієї сторони, а отут, де імпульсний канал в картері зроблений, отут от було, що була пробита прокладка і тягнуло повітря. Так що, ну, випадків куча. Випадків куча. І за кожним разом просто замініть ті ущільнювачі, і все. І все буде добре. В общем, е- мить не мию, підмиваю, випресовую підшипник, е- підмиваю оце все, лише е- внутрішню поверхню. Зовнішнє оце все я мити не буду, лише продую. Розумійте, як, як хочете, там естетично, не естетично, але я все діло, е, тому що воно робиться безкоштовно і це все е, час, час. А час — це гроші. Ну і цю половинку, звісно, відмиваю. Е, щоки відмиваються, е, між щоками також потрібно мити. Е, десь була моя маленька кісточка, але, мабуть, десь, десь там от кісточка, і отут усе воно вимивається. Потрібно його вимити. І нагар, звісно, про нагар. І трішечки вирішити спусковим пристроєм, тому що відкинуло пружинку. Для тих, хто дивиться уважно, показую, якщо у вас отак от звисає воно, там не треба нічого робити, просто от викрутка, звичайна викрутка, що на бензопилці, що на бензокосарці, викрутка, от підняли того шнурика. Отак от підняли оцього шнурика і домотали один виточок. Все. Більше нічого, ну, не потрібно там, як там розбираю, там щось там проволочку там туди підв'язую, там щось ставлю, та потім воно все заскакує. Лише так воно все робиться, більше нічого. От.
Якось так. Працюю, підмиваю, чищу, складаю, ну і запущусь уже при запуску, як то кажуть. Отак от такі от ручки, а в перчаточках не зовсім зручно. Вибачайте, що відосики такі довгенькі, але щось якось, ну, не, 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 не можу я там за, за п'ять хвилин, там шість хвилин, там одну хвилину, дві хвилини усе розповісти, що хочу. Можливо, я вам і розповідаю якийсь хлам, який вам зовсім не потрібен. Але інколи, чесно скажу, інколи, а навіть е, завжди краще, щоб ви свою техніку, оцю техніку ремонтували самі і ні від кого не залежали. І все. Просто так от, ну, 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 не знаю. Якось так. Я роз, розумію, що там, там ви скажете, а там я останусь там без роботи, або що. Ні, робота буде. Просто, просто, е, просто е, є деякі нюанси, і їх занадто багато. Коли е, от з технікою, от, <clears throat> наприклад, от дана техніка приїхала лише із оцією от проблемою. От вона, проблема. Тобто я е, цю проблему усунув, поміняв прокладульку, так все ціле, ідеально, гарно, е, запустив її, е, все працює ідеально, чудово, класно, і повертається вона, звісно, що клієнту назад. Він її там, там знову там маслає нею, там іще щось, іще щось, а через деякий час е, тягне назад і каже, ти її ремонтував, там от, там от, то, сьо, там грошей з мене збив, там хрін, хрін зна скільки. І коли запитує, що ти робив, то е, от, там, наприклад, бен, бензопила. Так ти ж її ланцюг гострив, а тепер вона не запускається, вона у мене там попиляла трошки, тепер не запускається. Тобто е, відношення того, що я зробив до е, роботи самої техніки, тобто справності її, е, немає зовсім. Тобто, ну, якась така от штука відбувається. А коли ви вже е, щось можете зробити самі, навіть, ну, блін, поміняти оцю от прокладульку. Ви там прокладульку поміняли правильно, але ви не побачили, що у вас пішли задирчики через бід, бідну суміш. Вона у вас попрацювала там через деякий час і все, і крякнула. І тоді вже ви йдете до там ремонтника або ще щось, і кажете так і так, там то сьо, от я це там, там, можливо, ви там скажете, що міняли прокладку або ще щось, а там ремонтник зняв там глушника і каже, та от у вас там задири, тобто ви її там перегріли, чи ще щось, чи ще щось. А тоді ви вже розумієте, що ви її не перегріли, а ви працювали на оцьому підсосі повітря. І то тоді ви вже нікого не звинувачуєте. А так е, виходить, що ви звинувачуєте самого ремонтника при якомусь там мілкому ремонті. Е, ремонті. Ремонтник взяв там гривень п'ятдесят або сто за оцю роботу, там доліз, там поміняв, там все зробив і віддав, вона у вас попрацювала трохи, потім тягне назад і кричить, що вона не запускається, тому що ти хреново зробив. А діло не в тому, що ремонтник хреново зробив, а діло в тому, що вже було е, підтягнення повітря, вона працювала на е, зовсім бідній, зовсім бідній суміші і почала робити, як то кажуть, оці ось насічки, і що аж поршень розплавляється, і кільця е, прилипають там до самого поршня, і отут такі от борозди на гільзі. Тобто така от ситуація буває. Ситуацій, до речі, мільйон. Вибачайте за занадто довге, за занадто довге відео. Включусь уже безпосередньо перед запуском самої техніки. Праймер качає, іскрулька є. <clears throat> Єдине, що... А, це блок газу. Так, блок газу включений. Заслінка трішки обломана, але свою функцію вона виконує. Зараз спробуємо запустити. Карбюратор підливає. Зараз, зараз швидко перепакую.
Різницю ви побачили. На цьому потрібно підгазовувати, тобто вона переливає. Розбирати це все до одного місця. Хто хоче цим займатися, займатися взагалі без, без жодних, як то кажуть, нюансів. По техніці. Техніця, техніка готова, техніка протестується, поїде назад до свого клієнта працювати, тому що вона працює в жорстких умовах, хоч це і Китпром, але вона ремонтно придатна. Щеплення пішло, паливні шланги пішли, прокладульки пішли, ущільнювачі пішли, гвинта оцього, от, я його так от роздовбав, нагрів фенчиком, і він потихеньку у мене викрутився. На холодну навіть не, не пробуйте, він обірветься <clears throat> в алюміньки. І потім все. Е, ну, по техніці. По техніці все. І ще, що хотів вам сказати. Якщо ви бачите отак от, от під ногтями в людини отаке от чорне, там в маршрутці там їде там хтось там, хлопчина, дядя, дід, то е, ну, не потрібно з цього, як то кажуть, сміятися. Це не значить, що він там неопрятний там, або іще щось. Це значить, що у нього робота тяжка, і от, оця ось хрінь, оця реально хрінь, вона не відмивається зовсім. Це потрібно, ну, біль, більше години їх парити. Ну, це просто, просто срака. Так що е, будьте, е, як там, як правильно сказати, е, в общем, не знаю, не пам'ятаю оцього слова, але будьте трішки е, в гарніших, як то кажуть, відносинах е, з, ти, з тими, хто вас оточує, і не потрібно е, робити отакої от штуки, тому що ви е, з людини поржете, а людина може вам, чесно, ну, як, якщо в людини накипіло, то він вам скаже все, все, що ви, все, що ви навіть і не знали, і не хотіли цього чути, але вам прийдеться це все вислухати, тому що отака от штука. Вибачайте знову за отаке от довжелезне відео, але ну, так, так виходить, як то кажуть. По ремонту стандартний цінник розборка-зборка чотириста п'ятдесят, але е, з урахуванням чистки поршня, е, то за, за роботу тут п'ятсот п'ятдесят гривень. І якщо хто мене дивиться до самого кінця, скажіть, будь ласка, е, як ви віддираєте закищі, оці залипші прокладки з гільзи, тому що у мене на них виходить дуже-дуже багато часу і, і руки, ну, реально, реально болять. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей і миру вам.